На дворі дві тисячі двадцять шостий рік. І є такі неймовірні технології, як штучний інтелект, є бізнес-моделі, які вже були навіть десятки років до цього. Можливостей заробляти гроші настільки сильно багато. Якщо ви ще досі не заробили жодного долара в інтернеті, я не знаю, що ви взагалі ще робите. Тому в цьому відео я хочу розібрати цю містику, розібрати цю величезну загадку та пояснити вам насправді, що заробляти гроші в інтернеті дуже сильно просто. І це набагато простіше, ніж ви думаєте. І це не має жодного відношення з бізнес-моделлю, яку ви виберете. Точніше, має дуже маленьке відношення. Тому я хочу, щоб ви це зрозуміли, бо насправді я почав заробляти гроші в інтернеті ще як мені було двадцять років. Зараз мені двадцять сім. Я вже сім років як заробляю гроші в інтернеті. І в своєму житті я працював од-, лише один єдиний раз на роботі, і це була доставка піци в Канаді, коли я ще навчався в школі і університеті. Це одна єдина робота за все життя, яку я мав. І це все завдяки цьому принципу, який я вам зараз поясню, і який, якщо ви зможете використати, послухати декілька хвилин цього відео, то він вам також допоможе вибратись з цієї ситуації і нарешті почати заробляти гроші в інтернеті. Тому що, чесно кажучи, те, наскільки сильно світ зараз рухається в інтернет і те, наскільки там багато можливостей, це мені аж прикро, чесно кажучи, за вас, що у вас ніяк не виходить це зробити. Тому давайте розберемо, же, що ж це за така містика. Дивіться, насправді, номер один причина, чому у більшості людей не получається заробляти гроші в інтернеті, це те, що вони просто не можуть почати. Тому що фундаментально саме найважче, що є в бізнесі, чи навіть якщо ви якийсь фріланс робите, будь-що, це почати. Тому що початок – це найважча частина, де вам потрібно пройти оцей етап, де у вас є багато сумнівів, ви не вірите в себе, у вас є тривога, у вас є страх, у вас є переживання, у вас є всі ці негативні емоції, які вас блокують до того, щоб почати. І тому <laughs> номер один причина, насправді, вона не зв'язана з бізнес-моделлю. Вона зв'язана з ось цим, що ви не можете стартанути, бо у вас є дуже сильно багато страхів. І вам просто потрібно прийняти це і зрозуміти це, і вам потрібно це пропрацювати. Самий найпростіший варіант це пропрацювати, це просто зробити для себе візуальну дошку майбутнього, яке ви хочете досягти за наступний рік часу, і кожен день візуалізувати її. Візуалізувати, візуалізувати, повторювати собі її і почати вірити в те, що це можливо. Бо якщо ви почнете вірити, ви почнете приймати рішення. Бо саме основне, що вам потрібно для того, щоб робити там п'ять-десять тисяч доларів в місяць, я вам це кажу з місця, де я десятки тисяч доларів в місяць зробив більше, там, напевно, десять-п'ятнадцять разів. Зараз роблю в місяць там двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. І насправді одна єдина причина, чого я зміг це зробити, того, що я просто не міг ніяк відкладати. Я не міг. Тобто я, наоборот, був противоположність цьому. Я завжди починав. Я почав просто одну бізнес-модель, попробував певний час, два-три тижні, не спрацювало, пішов наступну, знов наступну, знов наступну, так, допоки я зараз не попав на суперновий метод ей ай-агенції, автоматизації через штучний інтелект, де я роблю зараз двадцять-двадцять п'ять тисяч і ми плануємо скоро вихід на п'ятдесят-сто тисяч доларів в місяць. І для того, щоб я міг це зробити, мені потрібно було, по-перше, приймати дії. Це без дій не буде наслідку, правильно? А по-друге, мені потрібно просто було стати людиною, яка може це зробити. І в моєму випадку я вже частично був цією людиною, бо я до цього мав кучу різних бізнесів, мені не було важко почати. Але фундаментально, я просто пояснюю вам, причина, чого ви не можете почати, бо ви не, точніше, чого ви не, не, не заробляєте гроші, бо ви просто не починаєте. І не починаєте на достатньо довгий час, бо ви не є людиною, яка може почати. В тому плані, що у вас є ці всі блоки, які вас блокують і не дають вам рухатись, ви просто буквально панікуючи страхом паралізовані. І ви не можете прийняти дію. Або навіть якщо ви приймаєте декілька дій, воно моментально повністю все рушиться. І це є, по суті, номер один причина. Друга причина, після того, як ви вже почали, бо початок – це саме важливе, потрібно зрушити мертву точку. Друга причина – це... І друга причина, це дуже сильно важлива причина, це ваша внутрішня програма, яка є у вас. Тобто установки, які у вас йшли з минулого, грубо кажучи. Це школа, університети, батьки, коло оточуючих. Це всі люди, які вам, наприклад, кажуть, що ти недостатньо хороший, ти не зможеш, тебе не вийде, ти нікчема і так далі. Всі ці установки, всі ці вірування, навіть якщо ви здвижетесь і ви зможете почати, вони вас далі будуть блокувати в тому плані, що, я не знаю, чули ви за такий термін, як самосаботаж чи ні, але по суті самосаботаж – це просто різниця між тим, ви знаходитесь зараз, ось тут, в точці А, А ви хочете попасти в точку Б. І у вас між точкою А і точкою Б є ось цей розрив. І цей розрив – це є самосаботаж. І дивіться, як він стається. Ви знаходитесь зараз в точці А, і ви, наприклад, заробляєте тисячу доларів чи п'ятсот доларів, сидячи на роботі фізичній в офісі. Ви хочете заробляти десять тисяч доларів, давайте я так і поставлю. І ви хочете заробляти їх онлайн, в інтернеті, сидячи вдома, можливо, якийсь або фріланс, або е, експертний бізнес, або маркетингове агентство, щось на кшталт цього. І причина, чого у вас не виходить попасти в точку Б, навіть якщо ви стартанули і ви пройшли перший етап, це те, що ви є людиною, яка робить оці гроші, і це є програма, якою ви живете. Особливо, якщо це відбувалося останніх три, п'ять, десять, навіть двадцять років. Це програма, по якій ви запрограмовані жити на постійній основі. І як тільки ви починаєте робити дії, які можуть вас привести сюди, навіть якщо у вас починає щось виходити, ваша підсвідомість зразу автоматично включає стоп, гальма і каже: ні-ні, почекай, це ненормально. Я привик робити ось цю суму грошей. Те, що я зараз роблю, це не є норма. І вона, по суті, допоки ви не зрушите ці розумові, ці підсві-, не розумові блоки підсвідомості, ви не зможете ніяк заробляти ці гроші. Тому що кожен раз, як ви будете робити дії, ви будете падати назад вниз, спускатись на той самий level, на якому ви були. І знов, і знов, і знов, і знов. По тій причині, що у вас та же сама програма, яка була закладена школою, університетами, ем, знайомими, друзями, батьками, без різниці ким, з минулого. І ви в неї віруєте, і ви по ній живете. І тому, коли ви будете робити дії, які ведуть вас сюди, ви будете потім підтверждати вірування, які у вас є в голові, які говорять, що ні, ні, я недостатньо хороший, ні, ні, в мене не вийде, ні, я нікчема, ні, я не вда-, я не вдаха, ні, максимум, що я можу, це оце робити. Будь-яка установка, яка є в голові, вона буде вас вертати, щоб ви будете робити всі дії, щоб вернутися назад сюди і підтвердити ж сам, що це не для вас, і ви цього не зможете досягти. Тому, по суті, як має виглядати нормальний е, ріст, коли ви рухаєтесь з точки А, де ви заробляєте тисячу, до точки Б, де ви хочете заробляти десять тисяч. Е, як мінімум, як він виглядав в мене. Дивіться. Тобто в нас є перший крок, Далі ми піднімаємося, ми робимо дії, ми фіксуємося тут, і ми робимо наступний крок, піднімаємося, фіксуємося тут. І так йдемо далі. шість тисяч, вісім і так далі. Тобто ви йдете і кожен рівень ви проходите. Це може бути тижні, це можуть бути місяці. Ну фактично, ось як ви це робите. Це як повинно відбуватись, тому що ви зробили невеликий здвиг, ви зробили дії, ви закріпились на новому рівні, ви поняли, що можна далі, ви рухаєтесь далі і так далі, далі, далі. Ну що стається, якщо ви не пропрацюєте ці блоки? Дуже сильно проста річ. Ви знаходитесь ось тут, ви починаєте робити дії. Замість того, щоб зафіксуватись, включається самосаботаж, і він вас вертає або на той самий level, де ви були, або навіть нижче. Ви втрачаєте гроші і заходите або в кредити, або в борги, або е, ви просто втрачаєте гроші, які ви вклали, щоб почати цей бізнес. Тому ви потім пробуєте знову. Ось, і вам буде здаватися, що у вас є якась невидима сила, яка вас блокує, і вона постійно вас спускає на той самий рівень, і вам буде здаватися, що у вас просто нічого не виходить. Но насправді, для того просто, щоб це вийшло, вам потрібно забрати стару особистість, тобто старі е, патерни мислення, старі установки, які тримають вас на тому левелі, повністю їх забрати, поставити нові, і знову ви, ви з легкістю зробите цю суму. Наприклад, я почав е, рік назад бізнес під назвою Exponential Traffic, і він за рік дійшов з нуля, я почав з повного нуля, заснявши просто пару відео, подивитися, чи це запрацює, воно запрацювало, і він зараз робить двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, і я його почав з повного нуля, і вже буквально десь за чотири місяці я вже робив десять тисяч доларів. Тому що для, до цього я постійно робив десять тисяч доларів, і десять тисяч доларів для мене це було отак. Я знав, як це робити. Тому це для мене було як добрий день. Тобто для, для деяких людей тисяча, і вони роблять на фізичній роботі і не можуть ніякі пробити. Так само для мене було десять тисяч доларів. І чесно кажучи, скажу вам в цілому, що це десять тисяч доларів дуже легко робиться. Одне єдине, що вам потрібно, це просто е, пройти етап блоку, де ви не можете навіть почати. І потім, коли ви почали, вам потрібно перепрограмувати вашу підсвідомість, щоб стати людиною, яка може досягти цих речей. І тоді ви йдете таким простим шляхом, і ви можете з легкістю досягнути тих результатів, які ви хочете. І як саме програмувати себе? Ну, це дуже просто. Вам просто потрібно зробити візуальну дошку, як я казав на початку, де ви дивитесь на неї кожен день і ви запрограмовуєте себе на те життя, яке ви хочете жити. У мене, для прикладу, вона на планшеті стоїть. Я поставив речі, які я хочу мати в житті, і в мене тут стоїть сума, яку я хочу мати на банківському рахунку. І я кожен день, коли я працюю, я відкриваю свій планшет, у мене там е, мій список, що я повинен робити, і я кожен день по двадцять-тридцять разів на день дивлюсь на цю картинку, і я кожен раз собі нагадую, куди я рухаюсь і яке майбутнє я хочу створити. Тому воно мені допомагає тримати в тонусі себе, а також воно мені допомагає підтверджувати, що я рухаюсь в правильному напрямку. А особливо, коли ви далі робите дії, і ці дії підтверджують, що ви рухаєтесь до цієї суми, ви починаєте все більше, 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 більше вірити в цю історію, яку ви створюєте для себе, історію майбутнього, а також вірити в себе, бо віра в себе – це дуже сильно важливо, якщо ви щось створюєте самі. І чим більше ви починаєте вірити в це і вірити в себе, воно стається з вами, і, і воно, виходить, йде просто по такому, е, як то сказати, експоненціальному графіку, де ви починаєте знизу, і ви тут помаленьку віруєте, віруєте, починаєте підтверджувати, підтверджувати, і потім вас просто вистрілюють ось так результати, де ви розумієте, що ви насправді можете досягти будь-чого, але це те, що ви маєте пройти спочатку, щоб запобігти самосаботажу і змогти дійти до точки Б. Тому ось таке для вас відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково, якщо воно було корисним. Побачимося з вами в нових відео.